У двадцять дев'ятому році задумує Сталін зустріч з українськими письменниками. Він вже знав про ці великі переломи, про це все ви чуєте, друзі? Ну так і є. Це була гра диявола. Задумує зустріч з українськими письменниками, щоб приїхало побільше в Москву, він буде з ними говорити. А перед тим був надрукований вірш в двадцять шостому році ще «Долг Україні» Маяковського. Дає ті рядки, що стали афоризмом: «Разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава і проста, чуєш, сурми заграли, час розплати настав». У двадцять дев'ятому році, п'ятого лютого, письменники з Києва виїжджають до Москви, дванадцятого лютого їх приймає Сталін. Сталін зайшов непомітно в зал. Вони не, і, і не отямилися, чекали на нього сім днів, не отямилися, коли Сталін вже був в залі. Сказав, щоб не звертати на нього увагу, говорити все, що їм приходить до голови. Ми зараз вже багато так всього цього знаємо, справжнім демонізмом від цього віє. Говорити, і почав говорити Микола Куліш найперше, і інші письменники, і Лесь Курбас там був, почав говорити про Булгакова «Дні Турбіних», де була насмішка над Україною, українською мовою. Сталін кивав головою, потім сказав, що якщо «Дні Турбіних» чуточку полезна, то пускай йде. Кивав головою, казав, що дещо врахує, його перебивали навіть. Письменники вернулися окрилені звідти, наші наївні письменники, які думали про розвиток України в складі Радянського Союзу, нехай справді вірили, що є якісь, може, народи-брати, народи-сестри і всяку другу ідеологічну радянську нісенітницю. Ну, бо справді перед тим спочатку була українізація, якби вони знали, що двадцять дев'ятий рік і ці події, що відбувалися, в тому числі зустріч з письменниками, ніхто майже не вижив з тих, що були на зустрічі в Сталіна. Миколі Кулішу і деяким іншим слідчий буде задавати потім в Соловках запитання, чого ви те спитали товариша Сталіна, чого ви це спитали? Чітко. Така вже велика мишоловка задумувалася. Знаєте, перед тим в одній з п'єс Миколи Куліша сказано, що вони хочуть нас всіх виявити і знищити. Здається, п'єса «Народний Малахій», устами начебто божевільного Малахія, начебто божевільного. Куліш висловлював свої передчуття. Тобто це звучало вже в його п'єсі перед тим. Свої страшні передчуття.